Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. П'ятий президент Петро Порошенко заявив, що його політична сила, фракція опозиційної партії «Європейська солідарність» призупинить блокування парламенту задля єдності навколо інтересів захисту держави. Наша принципова позиція: Україна на переговорах має бути сильною, а силу України забезпечить єдність, зовнішня і внутрішня. Для того нам треба негайно долати парламентську кризу, яка була викликана незаконними неконституційними рішеннями по переслідуванню опозиції. І сьогодні ми робимо рішучий крок. Фракція «Європейська солідарність» призупиняє блокування парламенту, даючи можливість голосувати європейські закони, голосувати закони для програми Ем Ве Еф, закони в першу чергу про підтримку армії, включно із Пе Де Еф О, включно зі збільшенням військового бюджету, включно із захистом військовослужбовців і встановленням кінцевих термінів служби, заявив Порошенко під час виступу з трибуни парламенту. При цьому лідер Є С зазначив, що його політична сила не ставить під сумнів легітимність української влади, включно з президентом.